Всіх вітаю, народ, і якщо ви любите історію, це відео саме для вас. Тому що сьогодні я буду розповідати історії своїх старих телефонів. І почну я з самого, самого першого свого телефону. Отже, мені на той момент було десять років, і мені подарували е, Huawei. Я не знаю, я, напевно, десь вставлю картинку, якщо я знайду такого телефону. Я перепрошую, що я хриплю так. Я не знаю, що це таке. Йой. <laughs> Перепрошую. І почну я з самого першого свого телефону, це був Huawei. Я тоді якраз, мені його подарували за два тижні, здається, до мого дня народження. Мені до дня народження було десять, після було одинадцять. І десь в той період часу я вже почала трошечки якби знімати все, вести YouTube канали. Це було трошки пізніше, здається, осінню. Але все одно я почала знімати. Спочатку я знімала на телефони своїх батьків, а потім пересилала собі, там монтувала і тому подібне. Але потім якось я вирішила зняти на свій телефон і зрозуміла, що в мене не така вже й погана камера. Сказати, що вона була прям хорошою для блогу там і тому подібне, я не можу, тому що її якість була відносною досить. Але таке як малюнки і те, що я на той момент знімала, воно підтримувало, тому я почала знімати на свій телефон. Але мій телефон в один момент, мені здається, мені тоді було десь, може, дванадцять років, напевно. Так, дванадцять років мені було. І я вирішила змінити свій рік народження. І мені мій телефон поставив через це батьківський контроль. І так як в мене був батьківський контроль, і я не змогла якби далі виставляти відео, я вирішила, що я вийду зі свого аккаунту, створю новий і все. Але як тільки я вийшла зі свого аккаунту, я, по-перше, не змогла назад зайти в свій аккаунт, а по-друге, не змогла створити новий, тому що телефон якимось чином підтримував лише один аккаунт. Я вважаю, що це через батьківський контроль. Ну, але і так закінчив своє життя мій перший телефон. А ще, окрім цього, я його один раз була втопила, він ходив на ремонт. Ще один раз він був застряг в дивані, між диваном і спинкою. Я його шукала, і він через це вигнутий був дуже сильно, тому що ми, коли його доставали, він погнувся. Ну і загалом він вже був в такому не надто презентабельному вигляді, тож він пішов на пенсію. Точніше, ми його просто потім використовували як кидалку. Це вже інша історія. Півроку я ходила з телефоном свого тата. Ну, точніше, ми чергувалися між собою, хто користується тим телефоном. І через півроку мені брат мій, самий старший, він віддав мені свій телефон, яким він вже не користувався, але він був в дуже гарному стані, тому мені його віддали. І цей телефон, насправді, він мене дуже потішив, що в нього краща камера. Я продовжувала знімати, я продовжувала вести ютуби, чи створювати і закінчувати їх. І цей телефон, чесно кажучи, також довго не прожив, тому що один раз випадково він впав на землю і в нього побився екран.
Але це було нічого страшного. І в якийсь момент мені прийшла думка, що телефон побитий, щось, щось мені дуже нудно. І я вирішила зайти на свій дитячий аккаунт, там, де є батьківський контроль, і видалити той аккаунт в Інстаграм, який був створений на мій старий, ну, на той аккаунт, де був батьківський контроль. І отже, я заходжу на цей аккаунт, я видаляю Інстаграм, але потім знову відбувається ситуація, що я ні новий створити не можу, ні війти в старий не можу також. І виходить, що цьому телефону теж гаплик. А це був вже Redmi Note вісім чи дев'ять. І поки в мене не було телефону, мені дали ще один старий телефон, щоб я могла підтримувати зв'язок. Але з тим телефоном також історія позитивно не закінчилась, тому що я ходила в рубашечці, сорочці. Я ходила в сорочці, у мене тут була кишенька, я в цю кишеньку поставила свій телефон. І коли я нахилялася, мій телефон випадає, розбивається, і він не реагує на дотик. І на цьому закінчилося життя цього телефону. І тоді вже аж мені купили мій перший телефон. Саме купили. Мені ніхто не віддавав, мені купили новий телефон. Це був Poco ікс п'ять, здається. Він мені дуже сподобався тим, що його камера була набагато краще, ніж у моїх попередніх телефонів. І знову це давало можливість для зйомки кращої. Але він прожив, здається, може півтори року він прожив. І потім він також впав. Ну, точніше, як було? Він в мене, бувало, падав. Ну, думаю, нічого страшного, якби не розбивається, все хорошо. Ну, я не спеціально його кидала, просто було, бувало, що випадав. Але захисного скла в мене також не було. І оце він падав, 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 і один раз він впав так, що він побився. Він побився дуже легенько, якби просто внизу екран трошки якби розділився, ніби нічого страшного. Але одного разу, коли я виходила з машини, мій телефон випав з кишені, і я тоді була в шоці, він побився просто на такі мілкі частинки, що загалом досить важко було читати з телефону і що-небудь робити на ньому. Потрібно було дуже багато зосередження і важко дивитися просто було і щось-небудь побачити там. Але я з ним все одно ходила, я з ним все одно працювала. І я знала, що я вже буду змінювати цей телефон, але все відкладала, відкладала, відкладала. І в один момент випадково мій телефон впав вже зі столу. Це друга невелика висота, з якої він падав. Я на це не звернула уваги, собі там ходила, робила. І я тут хочу подивитися, котра година, а мій телефон не вмикається. Точніше, він вмикається, але він просто блимає. Тобто нічого нема. Чорний екран, який час від часу світиться білим. І я зрозуміла, що тепер цьому телефону гаплик, але мій телефон на цьому не закінчив своє життя. Тому що перед тим, як він зовсім вимкнувся і в нього закінчився заряд, він переніс дещо трошки дискомфорту через те, що у мене на той момент часу був будильник на ранню годину, на три сорок, мені потрібно було вставати.
То неважливо чому, просто мені потрібно було вставати в три сорок. Тобто будильник не виключиш і не видалиш, але він грає. Тому я його віднесла була в сарай до тата, сховала його там, щоб він вже там нікому не заважав, щоб мені його ніхто не приносив. І він же там собі розрядився, і його життя також закінчилося. І найвеселіше життя живе останній мій телефон, який от зі мною от зараз він тут. Коли я лише його отримала, я намагалася вставити сім-карту і випадково, точніше, не зовсім випадково, я просто вирішила, а може, то не так поставила там якби місце, і я тикала е, цю штукою, щоб е, відкрити місце для сім-карти, я тикала її в динамік. З динаміком все добре, він якби цілий, неушкоджений, з ним все окей, але я на той момент дуже за це переживала, і слава Богу, що з ним все хорошо. Але це не єдине, що сталося з моїм телефоном, тому що за два дні до того, як я мала їхати в Карпати, я говорила по телефону і мила підлогу. І коли я змінювала воду у відрі, мій телефон полетів у це відро. Найбільша іронія полягає у тому, що я буквально за секунди дві до цього подумала, що зараз мій телефон може полетіти в це відро, потрібно його забрати. І я одразу вже виключила цей телефон, але потім я його включила через те, що я не знаю, що робити далі. В цьому випадку мені вже допоміг чат джі пі ті. Так, я теж такою штукою деколи користуюся. Він мені допоміг, сказав, що потрібно вимкнути. І я тоді, пам'ятаю, я молилася про те, що, боже, мені дуже треба мій телефон. Ну, уявіть, їхати в Карпати без телефону. По-перше, нічого не зняти, нічого не записати якось. Ну, навіть не подзвонити, не написати. І це якось сумно, навіть я би сказала. Але я сказала, що, боже, якщо ти хочеш, щоб е, я більше зосередилася на тому, що є навколо мене, і не знімала це все, то хай буде твоя воля. Але я прошу, що я дуже хочу хоч що-небудь засняти. Пожалуйста, хай мій телефон буде працювати. І я тоді пам'ятаю, я його поставила на двадцять чотири години на те, щоб він висохнув. Після двадцяти чотирьох годин він працював. Я тоді була дуже щасливою, я дуже переживала, що він в якийсь момент все ж таки поламається, але він працює навіть досі. Я пам'ятаю, що його потрібно все одно занести в ремонт, але до цього все одно не доходить трошечки. І я вам скажу, що навіть батарея, я б сказала, працює дуже гарно. Буквально він цілий повністю. І я дуже щаслива через це. Я не знаю, ще які пригоди чекають мій новий телефон. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб ви могли їх узнати першими. Тому що я, якщо щось станеться, я буду це розповідати. Дякую за ваш цінний перегляд, дякую, що ви зайшли на мій канал. А я нагадую, що в мене є телеграм-канал та інстаграм-аккаунт, в якому також є багато цікавої інформації. А в телеграмі в мене взагалі є музика, моя авторська, яку ви можете безкоштовно завантажити. Обов'язково шукайте в телеграмі, тому що я не можу поставити, на жаль, посилання ще. І підписуйтеся на мій інстаграм та телеграм. Ну, а на цьому все. Гарного дня і гарного життя, хай вас Бог благословить.